Антон, чоловік Дарії. І я хочу вас запитати, ви в сфері ай ті працюєте, правильно?
Так, все вірно.
Чи дорого вам обходилось навчання на ай ті-спеціаліста?
Ну, е, як то було? Я навчався вісім місяців приблизно, і на за- саме навчання я пот- витратив, ми витратили тисячу двісті доларів, десь, десь плюс-мінус там приблизно. Ну і плюс ще бу- потрібно було купити ноутбук, е, тому що ноутбук був, був потрібен, ну, не простий, а ну, такий потужний більш-менш.
Потужний, да.
Ну, десь, десь теж тисяча чотириста доларів там.
Кого?
Але вісім місяців, що дуже важливо.
вісім місяців. Ну, ні, ну, взагалі-то я і потім після навчання ще навчався, але це, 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 це вже було безко-, безкоштовно.
Кожен рік.
А друге питання, чи є стабільність зараз в сфері ай ті?
Стабільність є, є праця. Звісно, після ковідних часів е, трошки конкуренція виросла, тому що були ці, ці масштабні звільнення, скорочення, але ну, більш-менш праця є, але м, трошки більше конкуренція зараз.
Можна я додам?
Да.
Да, да, да.
Да. Я хотіла би додати те, що стабільність є зараз в нього, тому що він знайшов цю роботу чотири роки тому. От, до, е, під час
А, так, більше, більше ніж чотири роки тому.
Ага.
пандемії. А зараз от, е, ну, трошки складніше, чесно кажучи. Ну, от у мене чоловік шукає роботу, він працює в себе в фірмі і зараз паралельно ще шукає роботу.
Я чек- Так, мікрофон, там.
Ага.
То ем, дуже складно знайти, при тому всьому, що в нього є досвід.
Так.
Власне, власне, то що ж, міжнародна торгівля зараз актуальніше, трошки легше може.
Ну, ну, я,
Ну, звісно, складно.
Ні, складно, складно знайти, чесно.
я як скажу, е, е, знаєте, може, може це круто, міжнародна торгівля це дуже круто, я дивлюся, як Даша там працює, е, але е, мені це не підійде, тому що так, я, я і ч- чоловік зовсім інший, і темперамент у мене інший, я ненавиджу спілкуватися з людьми.
Звісно.
Клас, Антош, ти такий чесний.
<laughs> Ні.
У мене такий самий чоловік навпроти стоїть. Я спеціаліст, а чоловік теж так.
Але в сім'ї мають так балансувати, що один такий активний, пробивається, проривається, ну, Антон теж, теж дуже активний, теж пробивається.
Так.
Але воно, знаєте, там треба бути більш усидчивішим. Ти собі сидиш там, ну, клацаєш там, воно стабільно і немає якогось такого скачків, знаєш, типу якогось такого прям дуже великого розвитку.
Так. Зараз ідемо, синок.
А в нас є.
У вас є,
Да, да.
<laughs> У нас емоції.
да. У вас емоції прям.
І у них таке більш в одному напрямку ти йдеш, ну от він моделює персонажів, і він просто моделює тільки персонажів.
Ага.
Тобто різноманіття такого немає.
Ага.
Ну, і воно так має бути в сім'ї.
Дякую.
Я так, знаєте, емоційно більш, а він так підтримує. <laughs>
Так.
Однозначно, що немає справи, яка для всіх. Не всі будуть касирами в магазині, не
Так.
Це точно.
кожен витримає фізично і так далі. Дякую дуже, Антон.
Дякуємо, дякую.
Дякую, рада знайомству.
Я теж дуже радий, мені сподобалось.
Успіхів вам в вашій сфері. Приходьте ще, розкажете нам ще щось корисного людям.
<laughs> Обов'язково.
Дякую.